Лайфхак, як запустити рекламу на дуже цільову аудиторію, як знайти ту дуже цільову аудиторію. І перевага лайфхаку, що ви можете це зробити і через кнопку «Просувати». Так, і так, перше, що потрібно? Потрібно запустити в рекламу відео експертне чи про переваги товару, про переваги курсу чи послуги. Запускаєте ось таке довге експертне відео, там на 30 секунд, на 40, в рекламу через ціль трафік або через ціль перегляд відео. Другий крок: ви запускаєте фотокреатив чи відеокреатив на тих людей, які подивились перше відео до кінця. І таким чином перша реклама шукає людей, які дивляться відео до кінця, а друга реклама, вона має бути з більш таким офером гарячим, з якоюсь пропозицією, дій тільки зараз, так, та отримай якусь перевагу. Друга реклама закриває тих людей, які подивились першу рекламу до кінця. Тобто ось така зв'язочка. Перевага її в тому, що ви можете запускати її через кнопку «Просувати».